Документ.
Так.
Ви? Ну, я вас запитав, вам пред'явив. По-перше, ви не маєте права забрати.
Водій, присядьте автомобіль.
Скажіть, будь ласка, вони представилися вам?
Ні, ніхто не представляє.
Представтеся на камеру, ми все знімаємо.
Да, дійсно.
Да, представся. І, будь ласка, віддайте документ.
Представтеся на камеру.
Ні, ну ви запишете, але ви покажіть свою особу.
У вас доказів нема, права нема такого.
Чому я можу. А може, ви просто наклеїли на цю машину ці полоски, може, ви взагалі не міліціонер? Звідки я можу це знати? Покажіть свої документи.
А може, то не ваша Таврія?
Що ви кажете?
То не ваша Таврія?
А може, це теж не ваша машина?
Ну, звідки ви знаєте? Звідки я можу знати, що це ви працівник?
Покажіть документи, що ми пересвідчилися, що це дійсно ви.
Ну, що ви працівник України, української міліції, особа, яка представляє владу.
Ви хто такі?
Я українець.
Ми теж українці.
Ну, то покажіть, от, щоб я пересвідчився.
Маємо питання до водія. До водія, а не до вас.
Ну, щоб я пересвідчився. По-перше, що по правилам дорожнього руху, це по-перше, водій не має, тобто працівник ДАІ не має забирати документи від водія.
Да.
А наскільки пише на вашій машині, ви не є працівником дорожньої служби.
Так, ви максимум вам можна
Да. І ще в
Це от
показати права.
правилах вписано цей, що він не має права забрати.
служба охорони державна.
Так що віддайте, будь ласка, документи мої.
Так, <clears throat> щоб ви знали.
Зараз я віддам.
Міліціонер не має права забрати.
Ви собі.
Я що, забрав?
На, що
Ну, а вони у вас в руках.
Ви забрали і ви не віддаєте.
ви не даїшник.
Прямо тут, прямо на відео зафіксовано, що ви. Ви забрали документи, навіть не представивши свою особу.
Ви не працівник ГАІ, що маєте забрати. І взагалі, у вас доказів нема, що я так їздив.
О, дійсно.
Відеодоказ буде, от тоді якісь проблеми.
Або фотографія.
Да. Або хоча б фотографію.
По-перше, якщо зупиняє навіть працівник ДАІ, можна питати дві речі: причина зупинки або скоєне правопорушення. Якщо скоєне правопорушення, то, будь ласка, пред'явити докази. Може, вам прям.
Мигалки включені були? Мигалки включені були?
Було.
Ну, хоч щось добре.
В кінці.
Да, хоч якось включили. Мене так само зупиняло, але я так дав подивитися вам права. Хоча ви не маєте права цього робити.
Навіть не знаю, що.
<clears throat>
А ви просто їхали. Да, він просто їхав.
А вони типу хочуть бабки збити.
Ну, будь ласка, продивіть свою особу.
Ми до вас звертаємося то по закону, ви маєте пред'явити особу, пред'явити свої документи при вимаганні.
Я розумію, влада — це велика штука, але придивіть свої посвідчення, посвідчення міліціонера. <clears throat> Що ви дійсно на законних правах знаходитесь в цьому автомобілі.
Попрошу віддати документ.
Підходь сюди, а своїх колегів забери.
Ну, а при чому тут? Ми так само його представляємо.
А що, а почекайте, а що ви взяли, що ми його колега?
Чому?
Ми просто проходили тут поруч.
То проходи далі собі, не зупиняй.
А мене заінтересував цей випадок, ви порушуєте закон.
Вона знімає?
Ви маєте представити свої.
Закон, він.